Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
У студії Олена Зелінченко. Уявіть собі, ви молодий студент, який тільки-но пройшов складні іспити для вступу до вишу і з нетерпінням чекає на початок навчання в омріяному університеті. Але раптом у стрічці новин з'являється тривожна інформація. Уряд нібито скорочує кількість бюджетних місць для чоловіків призовного віку. Серед студентів може почати ширитися паніка, а багато хто починає сумніватися у своїх перспективах отримати безкоштовну освіту. Звісно, це викликає обурення і недовіру до держави. На тлі рішень про скасування відстрочки від мобілізації чоловікам, які здобувають повторну вищу освіту, у нові обмеження не так вже й важко повірити. Але такі, так би мовити, новини у стрічці можуть виявитися ретельно спланованою брехнею. Російські пропагандисти майстерно використовують страхи і тривоги різних груп суспільства, зокрема і молоді. Для цього перекручують факти і створюють фейкові докази, наприклад, підроблені документи. Центр протидії дезінформації виявив у мережі такий фейковий наказ Міносвіти про зменшення кількості бюджетних місць для чоловіків призовного віку від 18 до 25 років. Також пропагандисти активно маніпулюють інформацією щодо запровадження базової загальновійськової підготовки. Нагадаю, вона з цього року має замінити строкову службу. І російська пропаганда намагається всіляко дискредитувати цю новацію. Але варто пам'ятати, що студенти, які пройшли її, все одно матимуть відстрочку від мобілізації до досягнення 25-річного віку. Мета росіян – посіяти хаос, змусити людей повірити, що їхні права порушуються, і таким чином підірвати довіру до органів влади. Це частина інформаційної війни, метою якої є ослаблення України зсередини. Чого ще прагнуть досягти пропагандисти, поширюючи такі повідомлення? І чому саме ця група, студенти, останнім часом стала ціллю дезінформаційної кампанії росіян? У цьому допоможе розібратися Альона Романюк, редакторка проєкту з перевірки фактів «НотаЄнота», викладачка Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Ми маємо ситуацію, коли росіяни використовують будь-яку актуальну тему для конкретної групи людей для того, щоб посіяти дезінформацію, паніку, зневіру, зраду, ну і, власне, недовіру як до владних інституцій, так і один до одного. Чому саме студенти? Через те, що часто студенти не перевіряють інформацію, вони послуговуються тим, що говорять умовно в їхніх міні-групках або в їхніх загалом групах, і таким чином вони передають інформацію з уст в уста або кидають умовно в свої чати, обговорюючи уже неправдивий факт, так би мовити. Тобто саме на це розраховують росіяни, коли вкидають подібні фейки. Знову ж таки, навіщо це роблять? Для того, щоб змусити студентів далі не вступати, ніде не світити свої дані, для того, щоб люди максимально не довіряли як освітнім інституціям, так і державним структурам, і на тлі цього всього збільшити поле, власне, для маніпуляцій цими людьми. Насправді, росіяни використовують тему мобілізації достатньо довго, і фактично ми бачимо щомісяця нові фейки або старі нові фейки, наприклад, про те, що ось будуть мобілізувати жінок, будуть мобілізувати хлопців 16 років або там інших вікових категорій, старших людей і так далі. Росіяни постійно використовують тему мобілізації для інформаційних вкидів і розраховують на те, що спрацює на певному етапі перенасичення конкретною інформацією так, що людина повірить. Тобто раз, другий, третій, п'ятий, десятий раз людина чує умовно про те, що будуть призивати, мобілізовувати, тобто тут вже залежно від того фейку, який поширюють росіяни, конкретну групу осіб, і такі, ну, а диму ж без вогню не буває, а там десь точно щось є, або ще тут включаються отакі конспірологи в коментарях і в анонімних телеграм-каналах про те, що вам правду ніхто ж не скаже, але насправді ж, мовляв, документ такий, то вже лежить на підписі. Саме ось цими такими недоказовими даними достатньо легко маніпулювати. Наразі ми бачимо, що росіяни запускають ось ці фейкові документи, але паралельно із цим запускають і чутки про те, що правди вам ніхто не скаже, але нам то точно відомо, тому що наш інсайдер в вищих кабінетах говорить, ми ніколи не помилялися і так далі.
Російська пропагандистська машина працює постійно, і будь-які рішення, ухвали, закони, все, що тут відбувається в Україні, одразу потрапляє під приціл їхньої уваги. Вони зосереджуються, апробовують ті чи інші теми, дивляться, що добре розкачує суспільство, що не спрацьовує, і відповідно на цьому зосереджують свою увагу, на тому, що, звісно, спрацьовує. Ну і тема мобілізації, напевне, одна з тих, що можна визнати як тему номер один. Вона постійно у фокусі уваги росіян. Як фейки про мобілізацію студентів впливають на суспільство та настрої в Україні? Чи можемо оцінити ефективність цієї дезінформаційної кампанії? Чи досягає вона своїх цілей, наприклад, зниження довіри до державних інституцій? Продовжує Альона Романюк.
Моя гіпотеза полягає в тому, що якщо росіяни продовжують це робити, тобто вони розраховують не на миттєвий результат, а на гру вдовгу. Тобто, умовно, за конкретним фейком поведеться 2, 5, 10 людей, та це дуже умовно, так, але в довготривалій перспективі це дійсно буде впливати на ось цю таку зневіру і на те, а всяке ж може бути. І поки це не стосується умовно першокурсників, другокурсників зараз, але там через 2 роки, коли їм доведеться вступати на магістратуру, ось ці такі нотки, вони випливуть, і я думаю, що Ці фейки на тему мобілізації студентів ми ще не раз побачимо. Але для тих, хто читає законодавство, для тих, хто керується офіційними джерелами, звісно, це не працює. І тут ми маємо гарний, так би мовити, відбір до аспірантури тих чоловіків, хто умовно керується офіційними джерелами і бере інформацію з офіційних джерел, і тими, хто хоче сіяти зраду і розповідати про те, що ай-яй-яй, тут це відмінили. Дійсно, ми бачимо зараз те, що за рік уже втретє змінюються правила вступу до аспірантури, але по факту в Україні збільшилася кількість бюджетних місць для тих людей, які хочуть здобувати науковий ступінь. Власне, це про тих, хто вступає до аспірантури. Якщо там раніше це було трохи більше, ніж 3 тисячі місць, то зараз 7 тисяч. Але це робиться для того, щоб тих, хто дійсно хоче здобувати науковий ступінь, могли і отримали таку можливість. І дійсно це дає умовну відстрочку, так, від мобілізації, але немає у нас наразі контракту. Тобто ті, хто хочуть знайти можливість отримати ступінь, ті отримують. Ті, хто займаються науковою роботою, вони мають таку можливість і її менше не стало. Звісно, змінюються умови вступу через ті виклики, які зараз стоять перед нашим суспільством, перед нашою державою. Проте це те, як Росія використовує будь-який інформаційний привід для того, щоб спробувати розхитати суспільство зсередини і знівелювати будь-які зусилля конкретних структур. Тут Міністерство освіти України, науковців, експертів в сфері освіти, ну і, власне, показати, що все пропало і нічого краще не стає.
Який висновок можна з цього зробити? Звісно, перевіряти всю інформацію, шукати людей, шукати фахівців, експертів, які можуть все пояснити і на прикладах довести, що та чи інша інформація, яку закидає ворог, є по суті фейком, або тією інформацією, яка має посіяти зерно зневіри, і не шукати та не порпатися на російських помийках для того, щоб підтвердити свої сумніви або задовольнити свій попит на те, щоб знову-таки цю недовіру розвинути до масштабів вселенських. У рубриці «Фейк-контроль» ми намагаємося не лише спростовувати свіжі фейки, а й поговорити про ті навички роботи з інформацією, якими повинна володіти медіаграмотна людина. Альона Романюк, як фактчекерка-практик, може дати свої поради. Отже, як визначити, що певна інформація є фейковою, особливо якщо вона з'являється разом з якимось документом, на перший погляд офіційним, наприклад, указ президента України чи наказ Міносвіти, пояснює Альона Романюк.
Перше, що потрібно зробити, це уважно прочитати цей документ, тому що дуже часто росіяни паляться саме на незнанні української мови, на незнанні того, як оформляються документи, власне, де там пишеться, що це наказ, який бланк має бути, чим обґрунтовується. Тобто, загалом, якщо сказати, що не так з цим документом, можна сказати, що все. Але для того, щоб пересвідчитися, якщо ми, наприклад, не надто уважно читаємо або не надто розуміємо, які вимоги до оформлення офіційних документів, ми стараємося знайти ті документи, які на офіційних ресурсах, про які йдеться. В конкретному наказі, наприклад, вказується указ президента України 6922. От ми заходимо на сайт президента України, вбиваємо номер цього указу в пошукову систему і бачимо, що цей указ президента дійсно існує, але він жодним чином ніяк не регулює ні збільшення, ні скорочення бюджетних місць для чоловіків призовного віку. Далі у нас є наказ Міністерства освіти, нібито конкретний його номер і дата. Ми заходимо на сайт Міністерства освіти і науки, заходимо у розділ із документами офіційними і бачимо, що в конкретний день дійсно були певні офіційні документи, але вони ніяк не стосуються збільшення чи скорочення бюджетних місць для чоловіків. Йдеться про проведення конкурсу «Вчитель року» в цей день. І все. І таким чином ми розуміємо, що цей документ фейковий. Якщо ми хочемо піти далі, то ми можемо пошукати номер конкретного наказу. Якщо ми його пошукаємо, то ми знайдемо, що з таким номером наказ був ще у 2021 році, і він стосувався проведення ЗНО. Насправді росіяни використовують не тільки офіційні документи для, скажімо, з того, щоб зірвати мобілізацію, ще більше дискредитувати мобілізацію, але й умовно для того, щоб дискредитувати ЗНО, тому що вони використовують тему освіти як поле для інформаційних вкидів, для поширення фейків і дезінформації для усіх груп, які залучені у освітній процес.
Ворог не спить і навіть не дрімає, це маємо мати на увазі. І щойно своїми думками та порадами поділилася Альона Романюк, редакторка проєкту з перевірки фактів «НотаЄнота», викладачка Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати свою свідомість, залишайтеся з нами щодня в ефірі рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.